Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал, кому подобається. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. І, а що це за разрушение? Ага. Хочете уходити від разрушений? Так, збилася з мысли. І хочу сказати, кому потрібні особисті розклади, звертайтеся по телефону плюс 38 099 28 149 47. Там інформація є під відео, з правої сторони галочка така, на неї нажимаєте, і вся інформація, що вас цікавить, там є. А деякі мені писали, що не можуть відкрити, не виходить. Ну, можливо, ті люди, хто в окупації, у того не виходить. Тепер, що ще хотіла не забути сказати. А, донатьте, спонсоруйте, у кого є така можливість і є бажання. Тепер, що закінчують? Ага. Вас тут дуже мучають питання. Але от, а самі запитання написати, от конкретні запитання, ви чомусь не пишете. Коментуйте. Тільки не такі от коменти якісь дивні. Жіночка одна написала: "Нікому не вірю, тільки Хаялу і все". Ну, я дуже вірю Хаялу Алікперову, дуже його поважаю теж. А до чого цей тут комент? Це що? Це що, просто в такий взбрик, такий посил, к чему это все? Це ви показуєте свої комплекси чи що? <clears throat> Багато класних мастеров, і я з ним не соревнуюся, я абсолютно не проти, що ви йому вірите. Ну так вірте, а що ви тут робите на цьому каналі? Я не розумію. <clears throat> Так, тепер поїхали. Сьогодні показали інформацію там, що горить или димить міст Керченський, знову, Кримський міст через Керченську протоку. І дим такий якийсь дивний, білий дим. От давайте подивимося, то що? Бо вони кажуть, що там вони перекривали міст, не давали проїзду. І це що, дійсно якісь учебні, там якісь. Ага. Обстріл був.
Угу. Да-да. Тут якийсь обстріл був. Тому він і димів. Ну, розповідали, що там намагалися, видимо, з неба. А це безпілотники були? Це безпілотники? Безпілотники. Угу. Угу. А вони ще не знають, вони ще приділити не можуть. Це буде надалі. А, ну, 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 ну. І що? Угу. Куди? Угу. А хто це? Шукають причину, да. Що там за возгорання, тому що вони дуже часто зараз почали його закривати. Угу. По правосуддю, що? Угу. Ну, доб'ють со временем. Потихеньку, потихеньку і доб'ють. Добре. А закривали чому? Закривали чому? Угу. Ну, щоб не побачили, що там відбувається насправді, щоб не було записі, тому що коли їдуть по мосту, видно, де там що горить. От щоб не робити помилок, як кажуть, прошлого. В прошлом перший раз, пам'ятаєте, як горіло, вони показують, що тут люди бачили зразу же там, якісь зйомки були, щось там було. А зараз це тримається все в тайні, щоб ніхто не побачив, що там насправді відбувається. Тобто вони сразу перекривають. І що? Ну да, щоб наблюдення не було. І не могли розпространяти інформацію, і не могли показувати. Кажуть, ждіть, потім со временем узнаєте. Окей. Так, корабль там ІванХурс називається. Він новий сравнительно, йому 6 років. Цей корабель радіотехнічно укомплектований, тобто там, знаєте як, він відслежує, це розвідка. Це такий у них вважається крутий корабель. І сьогодні прозвучала інформація, що на цьому кораблі екіпаж 120 чоловік.
І прийшла інформація, що його атакували три подводні дрона. Давайте подивимося. Ну, дійсно, там результативно, тому що це поки що не виноситься на общее обозрение. <clears throat> Угу. Ну, таємниця. Угу. Блокирують цю інформацію, не дають. Угу. Ага. І що? Розстроєння. Так, а корабль живий чи поплив на дно? Ну, він тут явно, да. Знаєте як, тут двойственна така ситуація. Тут явно повреждение есть. І що? Угу. Ну да, ну, знаєте як, він, видимо, пробой есть, потому що він в такой шаткой ситуації, він еле держиться. І що? Угу. Шанс на що? Шанс, що його доб'ють. Так що будемо чекати. Добре. Було б прекрасно ще один корабль пустити на дно. Так, в Белгороді евакуювали склад. Там, да, там пройшла інформація, що в связи з цими освободителями Свободная Россия, які зайшли в Белгород, от, евакуювали, вони кажуть, росіяни кажуть, евакуювали склад з ядерної тактичної зброї. Давайте подивимося, вони насправді його евакуювали, той склад. Угу. Що це означає? Угу. Ну да, тут и произошло обнуление, то есть вивозили його. А що це за отсечение? Отсекли? Що? Угу. Ну, заблокировали, не дали, как бы, знаєте, на опережение пішли. А там справді була тактична зброя? Ядерна тактична зброя справді була?
Угу. Ну да, вона тут у них знаходилася. Це вони тримали як шанс на майбутнє маніпулювати цією зброєю. Тобто, якщо що, ми тут рядом, ось під кордоном і наблюдали. Ну да. Угу. Да-да-да. Да. Да, була. А давайте подивимося по ходу. От є таке питання, я колись дивилась по поводу ядерної зброї взагалі. От у них ядерна зброя була в Росії. Але вона була з Совєтського Союзу, це було дуже давно. І 25 років вони не проводили ніяких іспитань. Тобто ніхто не бачив тих іспитань і не чув за них. Насправді, тут раз показали мені в плачевному состоянии це ядерну зброю. Давайте зараз подивимося, ну, дійсно є та ядерна зброя, якою вони постійно маніпулюють всім миром і машуть, розмахують постійно. Є та ядерна зброя, якою вони угрожають миру? Ну от, пожалуйста. Угу. Да. Ну, дивіться, це все ілюзії. Понимаєте? Уже той ядерки, яка була колись, от вони цим тільки маніпулюють. По дураку, знаєте, машуть, що вони такі стабільні, що вони такі круті, що у них є чим. Насправді це все ілюзії. Ну, насправді вони тут розстроєні, от що маніпуляції не виходить, от не виходить управляти. Вони звикли, що от нічого не робить, а просто маніпулювати той ядерною зброєю. І що? Ну, вони в тупіковій ситуації, понимаєте? В тупике. Вони самі в тупике от тих погроз, от того, що вони там обіцяють. Вони самі загнали себе в тупікову ситуацію, проявляють, типа, у нас сила, ми ще можемо, і кожен раз там Соловйов слюнами, это, да, слюною давиться. У мене аж язик завертається, реально. Що Скабєєва, що Соловйов, що это, Симонян, ну, слов нету, понимаете? Вони показують, що от ви будете жертва, ми тут сильні, ми тут стабільні, от ми сейчас как поедем, как сделаем. А насправді у них силёнок там маловато, понимаете? Насправді це як оце маленькі хлопчики з паличками, з мечами там машуть, а ну, у них давно його как бы нету. От дивіться, 78 карт. Я тасую, тасую, одне й те саме показують. Ну вони розстроєні тим, що нічого не виходить, шанса хотілося, а не виходить у них. От ми зараз подождем, а потім ще розкажемо, і от їм всім больно зробимо, ми тут всіх завалимо. Ну, це, понимаете, це так, трёп називається. От як пацани на вулиці. Я тобі зараз в лоб дам, а то я так зараз як от визову там брата, він прийде, там тобі ще вуха надере. Ну і отакі перепалки. Тобто тут привикли, знаєте, як ото подворотні разборки устраивать. Оце Путін. Разборки устраює, його все кодло. Таке саме робить. Тобто у них немає ніяких. Ну, для того, щоб победить, да. Ну, перемогти. Всіх шантажом перемогти. Так, поїхали. Хто був в Брянській області? А, хто збив оці гелікоптери і літаки? Пам'ятаєте, це на тій неділі було. Там одна інформація прийшла, що два літаки, друга три гелікоптера, там два гелікоптера. Ну, неважливо. Головне, що там збили добре за одним разом, кажуть, одним якимсь пострілом чи що. І інформація ще йшла, що типа, ну це росіяни самі могли, а другі кажуть, що це наші. Давайте подивимося, хто це зробив. Це росіяни самі зробили. <clears throat> Самі росіяни зробили. Хоча смысла не бачу. Чи це зробили українці? Ну, похоже, що росіяни самі.
А що це за обман був? Це був обман якийсь. Якийсь. Ага. Угу. Тут якийсь обман був. Ну, да, була така ще інформація, що у мене інформація йшла. Я не знаю, правдива це, треба буде перевірити, ця інформація чи ні, що це їм, от коли дають координати, или сбой це був, от теж, це скоріше всього от похоже на те, що сбой, знаєте як, есть ловлять своїх і ловлять чужих. То есть программирование, вичисляє техніку программирование. І от що у них пішов сбой, що це чужа техніка, і вони своїх же ж і розстріляли. Оце скоріше всього так. Тому що це не наше, не ЗСУ, це не українська операція, це вони самі обманным путем, обманным маневром. Тобто так воно і, чи, по-моєму, це Світан розповідав, що є така версія. Ну, дійсно, тут росіяни зробили. Це не українська робота. Так, росіяни днями з Луганської області бійців відвели на Білгородську область. Це правда чи ні? Оце як пішов кіпіш з цим освободительным движением. Давайте подивимося. Забрали оттуда людей з Луганської області, відправили на Білгородську для укріплення кордонів. Відправили? Та тут тупик. Вони не знають, що їм робити. С одной стороны, как бы открывать фланги не хочется, с другой стороны, манипулировать надо, ну, то есть сознанием, рассказывать сказки. Вони в тупиковій ситуації. Вони вибирають, вони ще, ну, їм нема кого відправляти. Тобто вони вважають, що якщо вони оттуда заберуть, то, знаєте, то воно буде, і там толку ніякого не буде, і тут не буде толку. Ні-ні-ні. Ні. Вони бояться оттягувати війська. Вони зараз в такому тупиковій ситуації. А що на майбутнє? Що вирішать? Так що можна там хреначить далі? Угу. Угу. А на майбутнє тут дьявол рулить буде. І що? Що це закончиться? Що закончиться?
Мгм. Для тих людей, що закончиться? Угу. Куда? Угу. Ну так. Ага. Тут з военными действиями завершення буде. А от не спитала де. Тут будуть вони стоять перед вибором, що їм робити, то ли їх обмежувати, то ли очікувати непонятно чого. Ну і йдуть старші аркани один за одним. По правосуддю судьба поміняється. Ждуть удобного момента. От работають, от буде такий переривчик, буде перерва між діями, перечекають, подумають і потім работать будуть далі. Угу. Це буде продовження от этих, оцього захвата територій російських ними ж. Це буде продовження. І що? Угу. Понятно. А до них, ну, я чому не відповідаю, тому що там буде сложна ситуація і не можна зараз поки говорити. Мені цікаво ще, а будуть приєднуватися росіяни до цього отряда, будуть приєднуватись? Вони такі інертні, будуть приєднуватись. Ага. Ну, кажуть, це не так швидко відбуватися буде, понимаете? Тут треба розшатувати цю всю ситуацію в Росії, вони дуже інертні. І тут будуть стоять перед вибором. То ли їм лежать далі, то ли якось їм проявляться. Ну да, і опять ці самі старші аркани. От кажуть, до вибора дойдуть. Будуть вибирати, що їм робити. Одні будуть нічого не будуть робити, а другі будуть проявляти бажання. Але це буде з тими, хто захоче міняти судьбу по правосуддю, а їх мало. Угу. Вони бояться, вони трусливі. Угу. Ну, по колесу фортуни будуть очікувати победы. То есть, вот, да, ми покричать можемо там десь на дивані, посидіть, повиступати можемо, а як тільки до діла, так і називається, ласти склеюють. Ну, такі, да.
Перемоги ждуть. Угу. От случая, подходящего случая ждуть. Хто переможе? Бояться, бояться. Бояться стать жертвой, потому и уходят в стабільність. Ні, ми тут херово нам, но ми стабільненько посидимо. Ну, це про те, що я казала із самого начала, що вони там і верхушки такі інертні люди, вони не здатні на щось, задурені голови і не здатні думати самі. Добре, дякую, до побачення, пока-пока.